В першу чергу хотів би бачити чесну, порядну людину.
А чи можете ви таку назвати?
Поки ні, це питання тяжке, треба подумати, зважити все.
Я не бачу кращого. Немає такого.
А яку взагалі людину, які якості, ви гадаєте, мають бути в міського голови хороші?
Хай дають гроші, і всі, кожен зробить мер все добре.
Быть добросовестным, честным, чтобы его могли полюбить, принять и сердцем, и душою.
Я не знаю, всього на все краще когось би пригласити з Рівного, щоб м- м- менше в нас крутилося цих дубнівських різних. Щоб нормальна зарплата, всього на все, щоб гі- гідно було щось в нас в Дубно, щоб робили, а не тільки собі кармани на- набирали, да? Ще що? Щоб ми менше на тих машинах каталися, що іменно і по- позаписувані на, на дітей чи на батьків, як, як і дома точно так же.
Щоб був простий, такий, як люди, щоб до людей м, спілкувався постійно з людьми.
Я думаю, що він повинен бути вже, ну, якби прогресивний бізнесмен, так? Який заробив вже для себе коштів і, ну, якби не повинен, не повинен бю- з бюджету вже щось там доставати, знаєте. Оце сама головна риса. Ну, звичайно, що повинен бути врівноважений в першу чергу, і, як би мовити, ну, я не знаю, відноситись до людей з повагою. Ну, головне, щоб бюджет не обворовував, все остальне, то так, я думаю, в нього складеться і так. Місто Дубно, гарне місто. Хай йому удачі, коротше, цьому <laughs> голові міської ради.
Кого я підтримаю? Того, хто буде гарно керувати містом. Це правильна відповідь.
А от список зараз вже є, кого ви конкретно?
Я перепрошую, але ще не ознайомлювалася з списком, не читала. Якщо почитаю, зустрінемося ще раз, скажу точно, добренько? А зараз поки що все ще так, ну, ну, як то каже, в думках.
На міських виборах передаємо тільки перевагу народу, бо тут нема за кого голосувати, треба молодіж видвигати в кандидати.
Перш за все повинен дбати про людей, потім взагалі людяний, щоб не загрібущі, як тепер зараз у нас час всі. Ну, я знаю, людина повинна вихована бути людина, перш за все, а потім щось зробити для міста. Щось думати, щось робити, вирішувати на, зверху щось для цього.
Я ще молодий, я ще не, в мене немає стільки досвіду, щоб керувати таким містом.
На мене похожий повинен бути.
Повагу для людей в першу чергу і прислуховуватися.